Неспокійна ніч сьогодні була у Нікополі. Окупанти вкотре вдарили по місту з важкої артилерії. Там є руйнування. На місцях прильотів працюють надзвичайники.
Території після обстрілів зараз обстежують рятувальники та уточнюють всі наслідки атаки. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
А вчора вдень росіяни атакували місто з безпілотників. Там пролунало щонайменше 5 вибухів. Ворожим залізячам потрощило господарські споруди, будинки, автівку та лінії електропередач. Як усе відбувалось, чула нікопольчанка Олена. Вона живе біля будинку, який вщент зруйновано.
В домі, он, бачите, вікна, оце все було забито, а там видавлене взагалі вікно. Рядом дом сильно розгепало. Звісно, було дуже страшно, ужасно страшно.
Обстріляли й одне з комунальних підприємств. У той день на зміні якраз чергував працівник.
А він побачив, що зверху, ну, саме реально вже летить, що скидуть. Він буквально там з долі секунди встигає забігти в приміщення. Перший снаряд розривається на вулиці біля входу до дворі. Інший снаряд одразу скидують з коптера на дах. І від зриву дах провалився. Ну, слава Богу, він живий залишився неушкоджений.
Через атаку 33-річний чоловік отримав тяжкі травми. Його ушпиталили.
Поранення нижніх кінцівок, множинні осколкові і травми голови, закрита черепно-мозкова травма.
Ще двоє поранених з мінно-вибуховими травмами та контузіями. Нині вони лікуються вдома. Альбіна Гриненко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.